У нас чудовий настрій, згадуємо літо та готуємо щось смачненьке і корисне. Миємо 2 кілограми баклажанів, а також 10 помідорів, а ще 2 штучки гіркого перцю. Якщо ви полюбляєте дуже гостренько, то можна додати ще більше. Далі миємо 10 штук болгарського перцю. У баклажанів відрізаємо все зайве і нарізаємо на 6 або 8 частин. Солимо та перемішуємо наші баклажани та чекаємо 15 хвилин. А поки є час, стерилізуємо банки у духовці та кип'ятимо кришки 10 хвилин. Чистимо часник. Помідор нарізаємо навпіл, прибираємо зайве та далі нарізаємо частинками. Гіркий перець розрізаємо навпіл і вичищаємо серединку. Болгарський перчик розрізаємо навпіл, вичищаємо середину і ще раз розрізаємо навпіл. Під тепленькою водичкою гарненько промиваємо наші баклажани від солі. Дістаємо бабусину м'ясорубку минулого століття. Закладаємо у м'ясорубку болгарський перець та перекручуємо його. До баклажанів додаємо перекручений болгарський перець. У м'ясорубку закладаємо дві штучки гіркого перцю, помідори і голову очищеного чеснику. Усі ці перекручені інгредієнти додаємо у миску з баклажанами. Сюди ж додаємо 2 столові ложки солі і 1 стакан цукру. Далі 200 мл олії, а також 150 мл оцету. Ставимо на вогонь та перемішуємо усі наші інгредієнти. Кожні 5 хвилин не забуваємо помішувати нашу суміш, щоб не пригоріла, і чекаємо, коли закипить. У, закипіло. І варимо ще 20 хвилин. Реді! Вона дуже гаряча, тому обережно закладаємо її у банки, щоб не обпекти собі руки. Накриваємо кришкою і міцно закручуємо. Смакуйте з задоволенням і міцного вам здоров'я. Мяу!